Всім привіт! Всім гарного дня, вечора.
А я
Що там у вас? У нас очередний день. Всім разом, так? Ти що це? Разом з мамою? І Женя разом з мамою, так? Коротше, у нас в Насті запалення легень. Тому ми зараз на антибіотиках, да?
А я не давала сьогодні.
Не тебе, сьогодні день народження.
Оку.
У кого ні в кого?
У тебе?
Ні, у мене пізніше трішки. Але скоро.
Ти зараз давай.
Ні, не зараз. Ти поки виздоравлюй, да?
Я.
Да, тому Настя робить інгаляції, п'є антибіотики, лікуємося. В общем, загалом вона активна, тільки буває кашляти сильно починає, то вона там плаче, бо їй погано.
Василь, ти тут.
Так. Женьок там уже щось.
Я хочу без уколзай.
Да? Що таке? Ідемо. Жені зробили укольчик, да? Так, повертаюся в ефір, тому що приїжджав Сергій на обід. Ну, як приїжджав? Ми з ним бачились недавно. Друге, крім того, що Настя продовжує хворіти, в принципі, вона себе добре почуває, просто що є запалення, ми робили УЗД, тому без антибіотиків ніяк, лікуємось. А Жені я по вакцині. По вакцині Варилрікс. Була, знайшла в інтернеті через ліки 24 в Конексі на космонавтів і забронювала дві вакцини. І така думаю, о, класно, і вчора Сергій мав якраз дітей вести до лікаря, і типу, бо Настя знала, що навряд можна буде робити, бо в неї останнім часом температура почала рости. А Жені, типу, щоб він зробив. Ну, понятно, що Насті поставили запалення легень, вони там ще їздили, робили до обстеження. А Жені, типу, дали добро. Сергій поїхав в аптеку за цим вакцинами. Вони такі кажуть, вакцини нема. <laughs> Ми бачимо, що замовлення ваше є, а вакцини нема. Тому ось такий досвід у мене. Так що, як на мене, поки що саме надійний онлайн-сервіс – це таблетка UA, і більш нічого. Хоча в цій ліки 24 є і додаток, і все типу в них як має бути. Але ось така лажа. Сергій мені якраз була на роботі, він мені позвонив, про це все сказав. Я така, ну, типу, ок. І вчора ввечері я зайшла на таблетку UA, бо я туди періодично все-таки заходжу. І там висвітилась вакцина Варилрікс за 1500. Правда, вона була аж на Немирівському шосе. <laughs> Але я, звичайно ж, її по-бистренькому забронювала, вона там була одна. Да. Тому ми можете нас привітати. <laughs> Сьогодні вранці їздили, Насті здавали кров.
Мали з вени, але ми потім поїхали в приватну клініку, ну, в лабораторію, в Medilabs і з пальця взяли, бо декларація сімейного в медок нас не покриває. Ну, там можна загальний аналіз крові зробити, але це буде з вени. А вона прям дуже сильно кричала, дуже сильно не давалась, тому з пальця поїхали і здали. І що ще? І потім в обід уже записалася до лікаря, бо Женя цілу ніч дуже погано спав. Я прям згадала, як це бути з маленькою дитиною, бо Женя, ото тривога почалася вночі, він почав крутитись, і тривога закінчилась, він аж, в общем, десь з 2 годин до 5:30 я толком не спала, бо він постійно крутився, періодично плакав, то він води йому дає, ну, в общем, це, звісно, була ще та нічка у мене. Але, да, ну, він дуже сильно капризний був. Тому ми поїхали, записалися до лікаря, нас подивилися, ну, нас, Женю, дали добро на вакцинацію. І Женя, да, отримав першу дозу Валеріксу. Так що, вже класно. Тепер будемо дивитися, ловити. Ну, Настюшка на найближчий тиждень, вона на антибіотиках, тому будемо чекати, поки вона вилікується. Але також треба моніторити, бо, в принципі, Насті вже можна, ну, в неї вже є одна вакцина і треба доробити курс.
Мама, а це що таке за квіточка?
А Жені квіточка якась, може гратись.
Це ти мені подарувала?
А Жені? Ні, це ти знайшла. Угу. Дуже гарна квіточка.
Мама.
Або Жені наступну дозу треба робити не раніше, ніж через 6 тижнів. Тому не знаю, чи на Женю ще вистачить. А на Настю в мене є надія, що я ще зловлю, тому що я питала там, де я брала вакцину, питала в них, вони казали, що це 2 чи 3 прийшло і зразу їх купили. І нібито має бути, бо в Україну зайшла там нормальна партія, ніби як має бути.
Дякую, хоч. Не.
Але, ну, треба дуже сильно дивитись, тому що її дуже швидко розбирають. Так що ось такі новини. Зловити вакцину реально, тому якщо вам це цікаво, просто постійно кляцайте і вам пощастить. Головне, щоб дитина не заболіла в той момент, тому що це, звісно, вообще з цими дітьми, ці болячки. Так що ось такі новини по дитячому здоров'ю. До речі, дуже дякую, що за підтримку.
А ти можеш подавати?
Дуже багато писали. Я ставлюсь до дитячих хвороб, ну, адекватно, у мене немає якогось там істеричного стану або супержахливого. Діти хворіють, це нормально. А Настя вперше в нас так прям сильно, щоб прям пневмонія була, але, ну, таке буває і нічого страшного. Вона активна, з нею все добре, вона грається. Пролікуємось і повернемось в звичайну рутину. А поки що побажайте мені сил і нервової системи, бо пішов другий тиждень з дітьми вдома.
У мене сьогодні тут мега простий обід. Діти захотіли макаронів. Варіант гречка або макарони, да, діти?
Да.
І все, у нас макарони з маслицом. Макарончики і котлетки я ще була готувала. І бабушкина кабачкова ікра. Дуже смачна з автоклаву, до речі. Так, тому ось так. Мега домашня їжа.
Д.
Що робити?
Д. Д.
Що там?
Т. О.
Зуби?
Д.
Граєтесь? Будемо показувати, як ми строїмо, да? Да? Ви вже встигли насолодитися моїм ранковим візитом до стоматолога. <laughs> І да, тут я хотіла вам щось познімати, але Женя вирішив, що він буде центром в цьому кадрі, тому знімала я вам недовго. Але загалом Лего так добряче поскладали, багато наборів. Позгадувала за допомогою додатку. Так, понастроювала дітям кучу всього. Єдине, що від Лего просто квартира маленька, але погубилося кучу всього. Не знаю, де воно валяється. Рада, що квартира маленька, надіюсь, Женя не повикидав його на балкон, да, Женя?
Н. Я.
Так, і в нас тут і піцерія, і домик Міккі, і будиночок, і ферма кінна.
Я. С.
Що все зразу, да? Граєтесь? Вообще. Потім це все Лего, половина з нього буде там під ліжком. А потім я буду це все знову прибирати. Круговорот Лего. Але прикольно. Загалом діти зайняті. А що ще треба мамі, правда? Взагалі Лего — це супер класна універсальна річ. Не знаєте, що дарити, даруйте Лего. Це дійсно класно. Ну, і не тільки по віку. Бо, ну, Насті вже, наприклад, можна і дрібне Лего дарувати. Так, а я хочу сьогодні ще холодильник помити, морозиловку розморозити бажано одну і другу. Тому що десь на цьому тижні будемо їхати на закупи, і я, в принципі, хочу подивитися, що як є. Ну і час від часу треба порядки наводити. Тому приступаємо.
Вирішила все ж добратися до своєї посудомийної машини і навести порядок в ній, помити, тому що миючі вже купила давно, а от руки все не доходили, тому що тут розібрав, вже треба якби загружати, а не ставити і ще мити. Тому сьогодні прийшов час. Це, знаєте, як зловили хоч одну хвилину натхнення щось зробити вдома, відразу треба починати то робити <laughs> і не думати, скільки це часу може зайняти, тому що якщо ця хвиля мотивації пройде, то все пропало. <laughs> Так, тому загалом у нас ця посудомийна машина вже скоро буде як рік, і я дуже і дуже нею задоволена. Багато чула про те, що не варто купувати посудомийку таку маленьку, треба відразу брати 60-ку, велику, тому що у нас родина з 4 людей, і якби це прямий показ до того, щоб купляти саме велику посудомийну машину. Але велика нам нікуди сюди не встає, <laughs> тому був або такий варіант, або ніякого. І я хочу вам сказати, якщо у вас такий або ніякого, то ставте обов'язково такий, тому що нам загалом її повністю вистачає. Ось, до речі, я перший раз знімала ці пропелери, чи як вони там називаються, ці крила. Дуже легко вони знімаються, не думала, що так просто. Нижню я таки не знайшла, де вона там знімається, але загалом вони все одно були чисті. Тому не бачу потреби в тому, щоб їх постійно чіпати.
Для посудомийки завжди використовують фініш, ось цю штукенцію, десь раз у 2 місяці. Тому її ставимо. Якось так поставити. Так можна поставити. І відправляємо. І тут у мене є програма. Зараз треба ще протерти краї, потім запущу. Так, показує заодно мені, що йому треба сіль, точніше їй. Тому заодно закину вже і сіль. Завжди використовую фініш, пробувала різні, але це мені найбільше подобається по часу. Ось цього нам вистачає 4 кг десь на 2 місяці. Тому закидаємо.
Загалом, як тільки ми її купили, перевіряли жорсткість води, і в нас був прям максимум 5, у Вінниці дуже жорстка вода. <laughs> Тому з часом ми купили фільтр, і Сергій поставив його, щоб трішки пом'якшити. Прям грандіозного пом'якшення в нас не відбулося, зменшили до 4, але все одно трішечки розхід солі у нас та й зменшився. Сіль загалом потрібна не тільки для того, щоб не було розводів на посуду, а в першу чергу, щоб сама техніка не псувалася так швидко.
Тому так, я, звичайно, буває там один або два запуски можу зробити, якщо навіть воно світиться, але це дуже в крайніх випадках, коли прямо або солі на даний момент немає, або прям ну дуже лінь вже, я все загрузила і прям вже йду спати. А так, загалом завжди контролюю цей процес і купляла меншу сіль, але воно таке відчуття, ніби, ну, інших фірм вона трішки дрібніша, ніж від Фініш, і воно таке відчуття, ніби швидше розходиться. А ось Фініш поки що фаворит і по ціні, в принципі, також нормально. Запускаю спеціальну програму, яка є у моїй посудомийній машині, і поїхали.
Так, для розморозки мені треба миски. Треба виключити. Морозиловку виключила, і тепер ото все треба поскладати сюди. І вона розмерзнеться, і я потім буду все складати і дивитися, що у нас взагалі є. І мені ще, до речі, треба порізати перець. Ну, це я в холодильнику буду прибирати, і все, що мені треба вже там сховати, сховаю, бо ще були в біле це. Да, на дітей, коли забирали, я перцю набрала у мами. І, коротше, треба його вже порізати і закинути в морозило. Так що, оп, такі от справи. Що зараз оці всякі фрукти будемо сюди скидати, а фрукти і овочі, я думаю. А все інше м'ясо то сюди буду ставити.
Так, прийшла, треба помити з морозиловки, з іншої морозиловки ці штучки. Потім будемо холодильник мити, поки морозилки розморожуються. Будемо займатися холодильником. Попробую якось так поставити, щоб було видно, але місця тут не дуже багато, тому не знаю, наскільки буде видно, <laughs> що я тут прибираю. Раніше всі овочі, там цибуля, часник, ми зберігали в нижній тій корзинки такі, але часто, коли ми купуємо зараз молоко, ми все-таки його ложимо в холодильник, ну, тим паче було літо. І до мене прийшла геніальна ідея <laughs> просто взяти якийсь ящик, ну, картонну коробку і складати туди овочі. Тому що постійно кучу сміття в тому лотку, і ну, він по об'єму великий, щоб набити його прям овочами повністю, то треба, щоб був сезон, а сезон у нас уже свіжих овочів по чуть-чуть уходить, тому ось, я думаю, це трішечки зробить порядочок, мені так здається. Взяла коробочку із стаканів і буду туди складати моркву, що там ще в мене, цибулю, чесник і буряк.
Помила, все перемила, вже розставляю полички в холодильник і в морозиловку. І загалом відразу його запускаю, закрила морозиловку, щоб вона трішки морозилась, а в холодильнику все розставляємо по своїх місцях. Дуже люблю, коли холодильничок такий чистенький, <laughs> в нього відкриваєш і ніби як якесь світле царство там. Це ж ви не казали мені, що чим це дітей займаєш? Дрібне лего скрізь. Крім того, Настя он витирає. Каже, розтає. Та й таке.
Ростаю.
Розтала, да? Угу. Добре. Я вже забула, як тут розморожувати морозиловку. Що тут не так, як в холодильнику. Ой. Зараз будемо якось це виколупувати звідси. Ви лего склали? Да. Ви не будете виколупувати. Все, красота, лепота. Вже дитина одна підниває. <laughs> Будемо ставити зараз сюди морожене. Вже перший пішов. Ну все, красота готова. Все перемило. Та молодець. Я молодець. Так, супер, у нас вже трішки часу пройшло, діти вже навіть поспали. Навіть голову помила, вона навіть трошки вже висохла. Через це такий шухер на голові. Так, я дуже щаслива, сьогодні зробила дуже гарне діло. Сама не очікувала. Через те кажу, що якщо хапає гарячка щось зробити вдома, то треба по берегу ловити цей момент і робити. Ще наділа нові сережки, тому що старих десь загубилося від гвоздика. Ну, ця штучка ззаді, що прикріплює. Я випадково їх торкнулася, дивлюся, немає. І я
В принципі, не можу зрозуміти, де і коли це могло статись. Ну, то буває, щось випадає, ти хоч здогадуєшся, де хоч в якійсь локації це шукати. А це могло бути будь-коли, коли я прибирала і там. Тому, не знаю, думаю, може на Аліку пошукати якісь такі штучки, що закривають, бо мені дуже подобаються ті сережки, і мені, по-моєму, їх Сергій на річницю якусь подарував, чи на день народження. Ну, точно, він мені дарував на якесь свято, тому що я їх хотіла, і я йому їх скинула. Так. А загалом прибирання пройшло, все чистенько у мене тепер, і список буде готовий в метро. Дуже зручно по списку, щоб не купляти нічого зайвого, хоч ми по-любому купимо щось зайве, але може не в таких прям масштабах. Ну і плюс треба собі взагалі такий ритуал зробити, бо я не так часто прям мию морозиловки і холодильники, точно не кожен місяць. Але було б непогано хоча б холодильник мити кожен місяць, щоб, наприклад, привіз з магазину закуп і склав дуже гарненько. Але все одно, в мене зараз нема такого, як колись. Раніше було дуже багато банок півлітрових закрутки, дуже багато. І це так було ліньки розбирати, бо воно, як правило, там уже давно, знаєте, на задній такий план уходить. <laughs> Ну, я думаю, це всім відомо. Тому так, <clears throat> ще що хотіла сказати. Є там підписники, які хочуть відео про бюджет сімейний, про фінанси і так далі. Якийсь період часу я хотіла такі відео зняти і <clears throat> навіть знімала, але мені не сподобався то лі звук, то світло. Ну, мені щось не подобалось, я видалила те відео, у мене таке є. І на зараз <clears throat> я, наприклад, не дуже хочу знімати прям відео про фінанси, тому що, ну, що можна розказати у відео про фінанси? Я ж не буду розказувати, який у нас там заробіток, який у нас бюджет на сім'ю, скільки ми там витрачаємо на то, на то. Ну, це трошки дивно, враховуючи наш менталітет, всі ми завжди рахуємо, а той-то, той-то те купив, значить так-то, так-то він має заробляти, а якщо він там на якійсь простій роботі, де ж він ці гроші бере. В общем, люди наші дуже сильно люблять рахувати, тому дуже багато з мене запитували, скільки ми тратимо на їжу. Я ніколи не відповідаю на це питання, тому що рахую його не дуже доречним, перше. По-друге, ми ведемо. Нас, давайте спочатку, все, що так я можу так сказати, вміщу в це відео, тому що окремого відео я знімати на цю тему не буду. Я користуюся ось таким додатком, Salto, по-моєму, воно називається. Воно, до речі, від українських виробників. І воно наразі там є платний якийсь контент, але загалом можна безкоштовно ним користуватися вільно. Ми ним користуємося з березня місяця. Нещодавно якраз я зробила перерахунок наших витрат і, ну, У нас взагалі як в родині. У нас немає такого, що там Сергій тримає всю сім'ю, а мої гроші для мене. Ні, у нас такого немає. У нас позиція сімейна в рівноправі, тому з дітьми ми сидимо вдвох, працюємо ми вдвох і скидаємось ми на сімейні розтрати вдвох. І я вважаю, я рахую, що це більш ніж справедливо. Тому в нас ось є цей додаток, там де можна додати багато профілів, і він буде спільний, тобто кожен зможе туди вносити якісь свої нюанси. Там є дуже багато різних категорій, там діти, здоров'я, розваги, резерв, там можна свої категорії створювати. З самого початку ви вбиваєте загальний бюджет на місяць. Наприклад, там якась сума, там $1000 хай буде. І потім ось цю $1000 ви розкидаєте по різних категоріях. І, понятне діло, що там, якщо порівну вноситься, то кожен зі свого боку має внести половину цієї суми. Для нас для цього є карта, на яку в нас скидаються кошти. Для цього ми ще хочемо, колись давно в нас були конверти, але хочемо знов деякі конверти зробити, тому що є сфера витрат на машину, і якщо їх не відкласти відразу, ті гроші, то на карточки гроші уходять ще швидше, ніж це буде бумажні гроші. Тому ось ми хочемо з цього місяця вже почати знову практикувати, бо колись, коли Сергій займався бюджетом, у нас все було по конвертах, але то було дуже незручно, тому що продукти купувати або раптом щось десь треба скинути в садочок за якісь гуртки, ну ніхто бумажні гроші приймати не буде, зараз все на карти скидається. Тому це було незручно. Тому ось потім я вже <laughs> вирішила займатися бюджетом, і в нас все було повністю на карті. І це також не дуже зручно, тому що якщо, наприклад, ви на якусь сферу, от на Настю, в нас уходить десь біля 3,5 тисячі в місяць, це покривається розхід садочок і її заняття вокалом. І, наприклад, якщо вона в садочок менше ходила, ось вона вже другий тиждень вдома сидить, понятно, що за харчування буде менше, за всі гуртки, а вона ходить на всі гуртки, які в садочку є, буде менше. Тому от в неї залишається резерв, ну оці гроші залишкові. І от якщо їх не відкласти, вони спустяться на їжу, або на якісь піци, або на якісь розваги. І я це просто почала відслідковувати, що ти собі закладаєш ось така от сума резервна на місяць. Ну це вдруг там що, там хворіють діти, або раптом треба щось на щось здати, або резервна сума є. І якщо ти її відразу не відкладеш, воно все одно потім з карточки втече на ноль. Ну, якщо ви там прям не якісь суми безмежні, там по півтори, по три, ну я не знаю кожного, які розтрати насправді, по скільки ви там тисяч скидаєтесь, якщо там дуже прям, і ви не встигаєте просто то тратити, то то буде залишатись. У нас на практиці я бюджет створюю так, щоб це було ну прям самі базові потреби. Тобто в нас, звичайно, є категорія розваги, але це не якась велика сума, це сума раз в тиждень піти з дітьми кудись погуляти. Тому Так, будемо пробувати ось з вересня місяця, цього місяця, будемо пробувати вже деякі категорії, не всі, але деякі класти в конверти, щоб ці гроші акумулювались і, наприклад, якщо в інший місяць буде більші розтрати, там, наприклад, Насті здати в групу на якісь свята, на якісь фотографії, на якісь ремонти, то ти вже не береш з резерву, а береш з тих грошей, які от заложені на Настю, але залишились надлишку в позаминулі місяці. Є схеми взагалі сімейних бюджетів, це не означає, в мене батьків взагалі не так, і в Сергієвих також не так, як в нас. Я не знаю, до речі, як в них там точно, тому що я в це питання не вникала. Але загалом є декілька схем сімейних бюджетів, там, коли все скидається в одну казну, коли там тільки чоловік заробляє, або коли ділиться це все напополам. Ну, коротше, по-різному. Щодо нас, то в нас, я ж кажу, є певна сума, яку я порахувала, і Сергій з цим погодився. Ми маємо 100% забезпечити в місяць, тому що, ну ось, як показує практика, ці розтрати у нас ідуть якраз на місяць. Все інше, що ти заробляєш, це вже особисто твої гроші. Хочеш, їх тратиш на салони краси, на манікюри, на відкладання доларів. Кожен витрачає їх так, як він хоче. Тобто у нас немає такого, що куди ти гроші тратиш. Якщо ти в сімейний бюджет гроші скинув, <laughs> все, ти молодець. Тому ось такі, в принципі, схема нашого бюджету. А так, ми їздимо щодо продуктів, бо це також часто питають, ми їздимо в метро раз в місяць, скупляємось. В принципі, чеки ці я завжди показую, коли ми скупляємось, це не якась таємниця. Оце загалом те, що ми витрачаємо на місяць розумно. Тому що все ще інше, а воно буває по-різному. Буває 2, буває 3 тисячі, буває така сама сума накидається, дуже по-різному, в залежності від багатьох обставин. Ми купуємо так, за хлібом зайшов, щось з хлібом взяв, з дітьми зайшов, щось дітям взяв. Тоді піца, тоді те, тоді те. Тому ось основний розумний закуп у нас іде в метро. Все інше додаткові розтрати, коли ти йдеш голодний з дому, ось з роботи додому, і ось такі нюанси. Ми їх, звісно, також підраховуємо, але я не вважаю за потрібне озвучувати ці суми на загал, тому що я ж кажу, <laughs> я не хочу, щоб рахували гроші, скільки там ми можемо заробляти, скільки там ми можемо витрачати, і не дай Бог ще й казати, на що ми можемо витрачати гроші. Тому, да, в інтернеті буває всяке, тому я перестраховуюсь і завжди стараюсь думати те, що я говорю, <laughs> особливо на YouTube. На цьому все. Пишіть коментарі під відео, дуже люблю з вами спілкуватися, дуже люблю вашу активність. І задавайте питання, якщо вони у вас ще є, <laughs> на коректні, адекватні, я, звичайно, буду відповідати. І всім пока-пока.